Тепер вирушай назад на Юпітер до бункера вчених та передай знайдені документи Герману. Я вважаю, що варто спробувати звернутися за допомогою. На тій базі роль старшого зараз виконує Сахаров. Через поломку ліфта я не зміг взяти з собою контейнер з дуже важливими зразками. Типу, якось отак, во. Все, нюхать? Да, занюхали хлопці. <laughs> Блін, я вже задовбався, як мені дістатися туди. А, ось далі десь, десь повинна бути баржа якась. Так, ось оця баржа, можна до неї спробувати. Якщо, якщо там є куди задертись взагалі. Та наче є. Поїхали. Спробуємо тепер туди. Оп, все, все, знову нюхать. <laughs> Так, теп, нам треба на оту базу загалом. Я вже більш-менш близько. Треба, мабуть, на оті розвалини тепер. Я це думаю, може тихенько? Ага, ні, тихенько не вийде. Давайте спробуємо відразу далі, може кудись забігти. Ну я б оце ось тут би зараз, о, отут би повисів би поки. Ну вас сраку з такими місіями. Я, я випаду, якщо це взагалі не, не сюди треба було. Ну нам треба зараз куди? По прямій, по дорозі і наліво на оцей комплекс. Їх просто реально, їх до жопи, а почнеш розстрілювати, їх ще більше стане. Вони просто позбігаються прям з усієї локації. Так, поки вони за м- на мене не заагрились. Оп, все, погнали. Ось ми на територію забігли, а тепер на цій території, території так то ще... О, є! Фух, можна тепер тут перепочити. Ну, е, цей комплекс я також більш-менш пам'ятаю. Нам треба просто зараз всередину забігти, спробувати. І там всередині в самому буде е, типу спуск. Але цей спуск ось на, на другому поверсі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ось все, да, це сюди схоже. Оно, трішки розламав собі кабіну. Нам треба знайти контейнер. Ну сюди, я надіюсь, вони вже не дістануть мене. Але тут може бути так-то інші е, всякі хлопаки. Блін, та ну ви гоніте. Ну цих по-любому валить треба, бо, ну, якби мені діватися від них нема куди. Просто єдина надія, що їх не сильно багато тут буде.
Я ще тут а зараз, аби патронів ще вистачило мені. Вийшов новий фікс на цю модифікацію, тому ми вже граємо на новому патчі. Тут додано вісімнадцять видів холодної зброї, нова іконка головного героя Алелуя. Тепер я хоча б, ну, виглядаю нормально, можу орієнтуватися, в яку я хоча б сторону дивлюся. Е, написано також новий асортимент для торговців, нова зброя на замовлення бармена, новий звуковий фон бункерів вчених на Юпітері і таке, і по мілочовки. Ну, основа це нові ножі, нові іконки броні, тобто навіть видно, що вона трішечки інша. А так, наче прям такого глобального нема. Ну і виправлені, звісно, мелкі недочоти якісь. Ну тому е, окей. Все, йдемо далі. Патронів у нас сто вісімдесят. Ну, патронів на... А, ну підожди, п'ятсот десять і ще в кармані в мене нормально, наче так. Десь тут цей контейнер знайти, а де са... Так, нюхать. Фу, блін. Ну, коротше, тут оце раз попадає. Тут снорки такі, що раз ти десь там провтикаєш, і тобі вже жопа <laughs> автоматом, блін. Треба якось пообережніше. Блін, тут стрьомно. Тут, блін, все темне, і воно таке світло ще. Блін, а ви ще де взялися? Задовбали, я вас скільки порозстрелькував. До речі, ось ніж новий. Це в мене замість того, що в мене був до цього, з'явився інший. Багнет М сім, шкода нуль вісім відсотка. Це норм чи не норм? <laughs> Я не знаю просто по, по відсоткам, як воно тут. Ну і візуально. Ой. Фу, блін, чуть не всрався, ця тінь така. Ой-ой-ой. Фу. І знову ж таки, треба дивитися за вагою, бо там набирати в них, наприклад, ноги оті їхні, то ну його в сраку. Вони дуже важкі, а мені бігати і бігати тут. І чи мені здалося, тільки що пілікнуло як ка пе ка, до цього начебто не було таких звуків. Тобто це, типу, з'являється новий контакт якийсь недалеко від тебе. І це, ну, по-моєму, такого не було до цього фіксу. I'm sorry. А то забуксував. Я чую десь зомбарі. І, до речі, оця зала інша трішечки зазвичай. Ну, я, типу, більш-менш знаю цю місцину, але саме ось ця місцевість, вона трішки наче змінена. Ну, в минулих модифікаціях ми просто бували в таких схожих. Ось воно, походу. Де? Де? Але драбина ще й догори є. А тут нічого нема. Може мені там якби лутецько якось дадуть, а дадуть тільки гамна, походу. Ну, ось саме оцю залу наче трішки змінили. І тоді, тоді питання завжди. Зазвичай в цій залі в минулих модифікаціях, по крайній мірі, я не знаю, як воно в оригіналі, підземелля цього було. Але пам'ятаю, що там здорова така зала була і були двері туди далі кудись. Але тут їх нема. А куди тоді веде? Отам були двері, де я снорків зустрічав. А саме ось сюди. Тут снорки, по-моєму, також є, тому... Ой, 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 ой.
Ні-ні-ні. Тьфу. Добре, що він не сліпарик трішечки, you know. Загалом ми можемо вже йти додому і не морочити собі яйки, але мене прям жує оця допитливість, і що типу тут буде. Чи це може просто інша місцина, через яку я можу там вийти? Блін, це ж тут, по-моєму, лабіринти ще такі довбані. Ой, щось таке на лабіринти. <clears throat> А, до речі, чуєш? Якщо я біжу десь в цю сторону, можливо, я якраз звідси десь і вилізу, і мені хоча б менше буде біготні до цього. Ну, назад, на Юпітер. Фу. Менше буде біготні до самого Юпітера. На, ще хто? А це ж зараз скільки годин? Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Та, блін, оце ви, ну це капець, мене оці щас е, тушкани доконають. Це ж зараз темно, як у джопі у негра. А в мене, мене спальник є. Мабуть, доведеться зараз нам поспати, але зараз спочатку ось вулиця, де це я? Ні, <laughs> ну по такій погоді я точно нікуди не піду, не. Навіть намагатися не буду, не. Ну давайте ось тут, я надіюсь, мене не з'їдять, хоча хто його знає. Ну я спробую подрихнуть. Ну якщо там від викиду, як... хоча тут викидів наче й нема, просто надіюсь, мене не з'їдять. Снорк, давай вставай бігом. шість сорок. Видно? Ну вже трішки краще видно, але, блін, треба оцю клієнта зараз бахнуть. Блін, вони, може, спавняться якось, ну, капець часто, або я не розумію нічого. Не було ніде тут з'явився на тобі. А, тю, підожди, я думав, це вулиця, це взагалі ще не кінець цього. Ну, тут, от, це ось сюди, коротше, я можу вийти вже назовні звідси. Ой, якраз, в принципі, недалеко е, від переходу того буде. Я, мабуть, мені чомусь здається, що туди... Блін, хоча, а може туди? Ні, там, по-моєму, нічого нема. Чи може сходити? Давайте, якщо нічого тут не буде, то повернемося сюди. Тут е, завжди, тут же ж, е, ага. Так, я згадав, коротше, ми просто... А, так ні, це гамно. Сюди я не буду йти. Це я вилажу ось тут на цій території. Можливо, лут якийсь там і буде, хоча тут двері заварені, можливо. Коротше, повертаємося назад. З мене годі, ну, наче нічого такого тут нема. Та й, до речі, я не знаходив особливо нічого. Це пошуки пошуками, але, ну, лут інколи мені оце трапився, як, наприклад, у тій башті був е, з костюмом. А так, типу, нічого прям сюжетного, наче нічого й не траплялося. Тобто все зазвичай по завданням. Ну, або, типу, в місцях скупчення сталкерів, там, де зазвичай бази сталкерів. Та й взагалі, блін, тут модифікація, якби, мені здається, ще ого-го. Тому що, якби, локацій тут якби непогано так. Я навіть половину не обійшов. Тому якщо застрягати на кожній локації, це рознюхувати усе ого-го. А як далі ще, блін? Це ж якщо бібіка якась там. Ну, як оце сюди я бібікою не проїду, а і далі так я не проїду, якщо так буде, то що мені потім робити? Так, тут вон зомбовані, але вони мене не бачать, а і далі не бачать. Блін, можливо, це в ка пе ка воно цвірінчало якраз на оцих зомбованих. Може бути таке. Фу, так, звідки я прийшов взагалі? І темно ж капець. Мабуть, ще треба було поспати. І взагалі передихнути треба. Поки на мене ніхто не заарився, треба якось перепочити. Я просто ще не до кінця розумію тоді хронології подій. Східний каньйон ми вже були, але в Мертвому борі ми не були. Ми ж не були, наче там. Локація є, а завдань на неї нема. Чи може буде знову таки пізніше? Бо мені цікаво, в принципі, що і там можна таке понюхати цікавеньке. Але ну просто без завдання туди їхати якось не сильно бажання багато у мене. Тут нема такої системи, що мутанти спати йдуть, не? Бо я, ну тут капець був повний, а зараз нікого нема. Ще й спокійно пройшовся відносно. Дивно. Так, все, мій автомобайл на місці. Все, заводимося, коротше, і газуємо тепер до цього бункеру, віддаємо кейс. А що далі? Побачимо. Все, приїхали. Трупаки ці зникать, походу, звідси не будуть. Ну окей. Да ти, Озарський? Контейнер у мене, приймай. Дякую, Кайдане. Нарешті можна буде нормально попрацювати. Можу лише уявити, наскільки було важко та небезпечно виконувати моє доручення. Тому в нагороду за роботу я даю тобі унікальний прилад – телепортатор. Невже він справді існує? Цей прилад використовує принцип квантової телепортації. Він, звичайно, ще не зовсім досконалий, але свою роботу частково виконує. Як ним користуватися? Коли з'явиться можливість телепортуватись, прилад дасть знати. На ухвалення рішення у тебе буде десять хвилин. Ти маєш за цей час вирішити, використовувати телепортатор чи ні. Для початку зрозуміло, а надалі розберуся. Сподіваюся, він мене не підведе. Успіхів тобі, Кайдане. Дякую, взаємно. Телепортатор? Оно. Цей тестовий телепортатор створений для швидких мандрівок зоною, але він працює вкрай нестабільно і тільки в особливих випадках. А, можливо, це типа буде сюжетна якась темка, ні? Типу там щось там мене зажали, щас буде жопа, потім такий туту можна телепортуватися. Ну, я ж не можу так зараз телепортуватися. О, зможеш полагодити моє спорядження? На, подивися, ось відремонтуємо зараз усе в нього. На рахунок торговлі нічого такого цікавенького в нього наче нема. Нема. Що тепер? Ось у нас є східна Прип'ять, чи з околиці Пітера, чи з Затона треба йти туди. Я оце ще не до кінця розумію. Та, мабуть, що через підземелля якесь потрібно. Але яке саме? Блін, реально, щось поки що не розумію. Надіюсь, мені підкажуть, звісно. Так, привіт, я ось до гавайця. Зараз, поки е, я не забув, треба купити енергетики. Хай вони, блін, коштують до сраки, але хай фіг з ним. Щоб бігати від мутантів, мені прям буде сильно в нагоді. І все, живчик ще. Коротше, отак, чотири якихось енергетуса, думаю, Піде, торгуємо. Зайвим точно не буде. І патрони, ну, начебто є, але можна іще взяти, думаю. А в нього щось і небагато пачок, блін, одна пачка тільки. Ну, давай візьмемо. Все, підзакупилися. Коротше, тут, мабуть, що нікого ніде нічого нема. А, до речі, може Вазота спитати, може він щось за телепортатор це зна. Ні, в нього нічого нема. Е, я гадаю чомусь, що мені треба вже газюрить на затон, можливо, і питати там. Ну, поки що реально, в мене глухий кутецький трішечки, бо завдання таких конкретних нема. Ну, звісно, є ось, наприклад, знайти за Дігтярьова, а взагалі, от, головне, одне з головних завдань — знайти бункер на Янтарі. У мене зараз задача — це переплисти якось оцю річку, але тут уже не в річці проблема, а, мабуть, що підземеллі. А де саме це підземелля? М, також велике питання. Коротше, давайте, щоб не затягувати дуже сильно, я зараз спробую все-таки е, розібратися, спробую поїздити туди-сюди. Якщо інформацію якусь знайду, то буде супер, як не знайду, то я не знаю. Далі щось буду кумекати. Ну, поки що їду на затон, там подивимось. Здравствуйте. Сталкере, може допомога яка потрібна? Хе, тобі що, своїх турбот мало? Гаразд, якщо вже ти сам бажаєш, то слухай. Тут на затоні я займаюся полюванням на різних мутантів. З цією метою я замовив на великій землі спеціальний арбалет, який мені надіслали нещодавно. Вчора я пішов з ним постріляти звірину, але на мене раптом налетіли з усіх боків зграї кабанів та снорків. Мені довелося сховатися від них у печерах під заправною станцією. Я бігав по цих печерах у різні боки, намагаючись прорватися через натовпи мутантів. Зрештою, мені це вдалося. Але коли я добрався до себе на баржу, то виявив, що арбалета зі мною нема. Десь у печерах я його і забув. Якщо тобі нема чим зайнятися, то принеси мені мій арбалет. Я тобі на ка пе ка скину приблизне місце, де він може знаходитись. Ти не переймайся, я тебе без нагороди не залишу. Ну що, не передумав? Щоб я передумав, то треба лайно на молоко перетворити. Без проблем змотаюся. Е, ось нове ще завданнячко у нас. А відмітка буде? Да, десь тут лежить арбалет. <laughs> Ой, блін, я пам'ятаю, навіть пам'ятаю поклику Прип'яті в оригіналі, там така срака була. А що тут буде? Трішки навіть страшно і уявити. Ну добре, розбавимо зараз наші пошуки. Ні. Розбавимо наші пошуки зараз таким міні-завданнячком на пошуки урболета. Да, це я звідси типу вилажу, але залазить мені кудою треба. Чи я сюди, може, і залізу.
Коротше, судячи по карті, воно або в оцій, або в цій дирці повинно бути. Хоча воно може аж глибше десь. Тому тут треба пальцем в небо рахуй. А, ось. А, і все? І всі сьо? Можливо, тут задумалося так, що я полізу через заправку, аж сюди і буду по всьому підземеллю бігати. Оце ось тут, але я вумний. Ну, схоже, що швиденьке завданнячко таке. Арбалет. п'ятдесят кесів. Прям цікаво, як він виглядав. Ну, типа, мабуть, прикольно, але гадаю, що скорострільність така собі тут буде. <laughs> Блін, мене тупо вже цей автомобіль розпадається просто. Скоро була нива, стане бай. Ой-ой. Блін, капець, оце ви вчасно приперлися, козли. А йому треба оце... А, в них і нема купити, я зрозумів. Коротше, я думаю, вони відкривати двері не вміють. Прийдуть, не прийдуть. Та ні, мабуть, пацани, давайте якось по- потім. Я з приводу арбалета твого. Що, приніс? Приніс я твій арбалет. Ну, брате, виручив ти мене. Тримай нагороду за роботу. Кардан цьому стволу підкрутив кілька деталей, замінив деякі. Тепер із таким не пропадеш. Дякую, звичайно, але як же ти без ствола залишишся? Я тепер знову з арбалетом, а для моєї роботи він краще підходить, бо безшумний. Ну тоді бувай. Ось, а як ти сюди попав? Та сам опусти ствол, ти що, не бачиш, що тут твориться? <laughs> Ну, комедія. О, да, нормально, я звідси зараз їх потралькаю, гадаю. Так, спать. Спать по горбу. Блін, а, до речі, частини мутантів не потрібні оцьому ем, бороді. Я не пам'ятаю, бере він таке, не бере. По-моєму, не бере, але ладно. Візьму ногу на пробу. І тепер е, знову газуємо на затон, знову перевіряємо, чи я правильно взагалі туди поїхав, чи ні. Мені просто до цього, наче хтось щось казав про цей перехід, але я, блін, забув уже, що вони там говорили мені. І, типу, це якась така, наче інформація була, що така, типу, вкид просто, аби там щось там, десь там, якось щось колись по чомусь. А тут та чікі-брікалки ось і до сих пір валяться. Ну, зо мною же ж нормально, все на мазі. Оно, поперевалювали чуваків, оно валяються, тупо капець. Ну я те ружо позичу, мабуть, да? Фу, борода, ну в тебе тут, звісно, дискотека. Ні, він ніякий не ласти, нічого, він артефакти чисто збирає і все. А інформації також ніякої нема. А з оцим також нічого. А, це мені ес ка ес подарували, типа, чи що? Походу, да. Тю, підожди. А патрончики до ес ка ес у тебе є?
Є. І це good. Блін, але ж знову таки доведеться мені з двома видами зброї тепер тиняться. А це навантаження яке не яке, блін. Ага, диви. <laughs> За ось шістнадцять кусків зараз чисто улітає. Ну, блін, ну валина прикольна. Ну, типу снайперська. А абакан тоді куди? У сраку. І сю ка пе ка йому віддам. Торгувати. Давайте поторгуємося. У нас сорок три кілограма. Говно. Кросовок я оце викидаю, і ще три кілограма кудись мені треба десь знайти. Цей пістолет із патронами, можливо, також продати йому. Я вже ним не користуюся, і вони, типа, нафіг не треба. М, ще пів кілограма мені треба десь скинути. Ну, типу, це вже не критично, окей. Але патрони ще б і на автомата взяти, бо тут патрони діло дуже потрібне. І знову шістнадцять тисяч. Бабах, до побачення. Поки що просто я не багато бігаю, мене автомобайл є, тому окей. Так, коротше, значить не тут, а значить я щось не, не, неправильно розумію, і треба щось мені зрозуміти, куди мені далі йти взагалі. Е, я подивився інформацію на рахунок цього, знову таки, блін, е, про це нам говорили, але воно, блін, все так забулося. І ось зараз ще мені оцю пардуху треба перечекати. Е, нам розповідав про це Азот, він казав, е, де знаходиться перехід до іншої частини Прип'яті. Просто, блін, реально, я в нього спитав, він мені розповів, по нові в нього спитати не можна. А після того, як я з ним поговорив, я вже ж пішов там інші завдання виконувати, репири у цьому Озерському там і так і тому подібне. То воно, воно взагалі десь вже далеко улетіло в мозгах десь ця інформація, тому типа не знаю навіть. Тут до ре... Оно. А що ти мені машину перевернув? Гамно! Капець, це що, мені зараз пішком іти вже, чи що? Оно. А що це за текстури? Я не думав, що такі текстури. Це знаєте, як в джі ті ей, ото, що на водички оце, як плавать на машині.
Я не при делах чисто, не надо, мужик.
Іди отсюда, машину мені перевернув обратно, гамно. Ну це капець, все. Жопа. Перевернули машину, я тепер не туди, не сюди.